Добрий день! Мене звати Дарія Селіванова, я психологиня, і це проєкт «Абетка психологічної допомоги». Сьогодні поговоримо з вами про панічні атаки. Це такий стан, коли людина відчуває сильний страх, а також фізіологічні прояви, які можуть бути по типу порушення ритму серця, нудота, запаморочення і інше. Що можна зробити, якщо у вас раптом стається панічна атака? Є легка техніка, яка має назву «Веселка». Як ви її виконати? Вам треба знайти навколо себе щось за кольорами веселки. По-перше, ми шукаємо щось червоне. Я знайшла книгу. По-друге, ми шукаємо щось помаранчеве. О, я бачу іншу книгу. Далі щось жовте. От там подушку теж бачу жовту. І таким чином рухаємося по кольорам. Тобто червоний, помаранчевий, жовтий, блакитний, синій, ой, зелений пропустила, фіолетовий. Якщо одного кола недостатньо, можна зробити ще коло. Я впевнена, що ці кольори ви пам'ятаєте з дитинства, тому в випадку панічної атаки вам буде легко їх згадати. Користуйтеся, будь ласочка, та відчувайте спокій.